І знову ми прощаємося із найкращими. Тими, хто мав жити, виховувати дітей, натомість мусив піти на війну захищати рідну землю від ворога. Захисника України Андрія Божка провели в останню путь у Тернополі.
Дуже хороша людина, це патріот України, бо дійсно він пішов захищати. І знову думається, якби не він, то хто? Поклав життя за наше майбутнє.
Воїна пам'ятають як люблячого чоловіка і батька. Кажуть, дуже любив донечку, яка нещодавно тільки пішла до школи.
Наш сусід дуже вічлива, приємна людина. Дівчинка ходить в перший клас його. Влітку ще був на реабілітації, мав руку зломану, то ще сміялися. Андрій, то тебе лялька, чи що він розказував, де він воює, як воює. І ще коли ми його бачили?
Та перед зимою, перед
Взимку ще був, малу водив до школи, і от дізналися таке.
Дуже добре. Мала така за ним була, вона просто любила, обожнювала його татова донечка була, шкода.
<laughs> Татова донечка. Добрий, приємний, вічливий хлопчина, молода людина.
Знайомі згадують, Андрій ще на початку повномасштабного вторгнення пішов до центру комплектування, але його не одразу забрали на службу. Згадують героя знайомі із рідного села – це Шельпаки.
Я дуже його добре знала практично з народження, тому що він жив в моєму селі, жив по сусідстві біля мене недалеко. Як знаю його близько, ще ближче, тому що мій син старший з ним товаришував. Яким він був? Він був товариським, він був цікавим, він товаришував зі всіма, він був приязним, він любив допомогти. Він з одним з першим був на військкоматі.
Андрій Божок. Захиснику назавжди залишиться 34 роки. Чоловік загинув, захищаючи Україну від ворога на Донеччині. Вічна пам'ять героєві і слава.